DAF 13 рік, 29.
Так.
16 24 500. Де правда?
Правда, що кожен перевізник, клієнт відштовхується від своєї математики. Ну, я не знаю.
Розказую. Машина повністю все перебрано, 100% гарантує, ідеальний стан. Машина бомбочка.
Ну, це та сама історія.
Це та сама історія.
Все перебрано.
Але от фішка в тому, я кажу, чого така ціна.
Може, бо червоний?
Ні, каже, бо воно нахуй нікому не нужно.
Оце?
Щось каже, Євро 6 не цікавить.
Та ну.
І всі хочуть Євро 5.
Та ну, це вже трошки така спекуляція Євро 5, що ніби це. Але машини зараз з Європи Євро 5 заїжджають, тому сильно там ціни не деріть. Але якщо машина хороша, то вона дійсно може коштувати свої гроші. Який пробіг в ній?
970 тисяч оригінального пробігу.
Хороший пробіг, Резинка, все.
АТЕшний мотор. Що перед, що зад нова.
Ні, ну дафік, бубочка, бубочка. Ну тут легесенька ржавчинка, як для Євро 5, супер. Це від перевізника, да?
Так.
Нашого місцевого, машинка хороша. Кому треба, в наявності Тірком Рівне, заїжджайте. Євро 6, Євро 5, різні варіанти. Хто хоче продати, теж звертайтеся, допоможемо. Поки безкоштовно, звертайтеся.